Перед початком відео почекайте хвилинка реклами. Хочу вам нагадати, або ви вперше почуєте, що в мене є мій Telegram channel. Тому, будь ласка, підпишіться, тут новини мого каналу. Тому, будь ласка, підписуйтесь, заходьте, переходьте, покликання під відео є. Тому чекаю вас. Усім привіт! І так, розповім коротко. Зараз прийшло, надіслали оновлення десять крапка вісім. Я зіграв е, розіграш на основному аккаунті. Ну, я, можливо, опублікую відео на основному аккаунті, як я на п'ятнадцять тисяч золота грав розіграш. Ну, побачите. А зараз я заходжу на свій твінк аккаунт, якщо бути більш влучним, і буду зараз грати, продавати усі колекційні танки і грати розіграш «Розкішний сюрприз». Правильно, куди мені витрачати золото? Правильно. Все одно на цьому твінк аккаунті не граю, тому продати золото буде добре. Ой, не золото, а продати танки. Звісно, в мене танків мало на цьому аккаунті. І я навряд чи щось буду вибивати. Як ви бачите, в мене е- золота достатньо. Звісно, одинадцять тисяч це добре. Але це, ну, таке. Можу купити, звісно, якісь акції. Можу придбати купу всього. Але не хочу. Зараз я придбаю. О, все, звук увімкнув. Тепер ви чуєте, сподіваюся, мене. Так, о, шістдесят бустерів. Так, усе. Тепер преамбула мого відкриття починається. Маю надію, що ви мене не будете вводити в десперацію, і я буду нормально грати розіграш. Ну, два зберіг усі. Ну, непогано. Ем, добре, це вигідно поки що. За чотириста п'ятдесят золота. Два зберіг усі, це теж вигідно. Добре. Е, що далі? Так. Угу. О, два, о, два мегаконтейнери це просто круто. Вважаю це до, ну, хорошою, хорошою знахідкою. Е, якщо що, я відкрию одразу, е, зіграю на усе золото, і потім відкрию контейнери, які випадуть, і потім залишиться яке золото, і буду ще грати. Три містики. Поки що, поки що хоро-, хороше випадає. Але я думаю, це поки що. Я думаю, з цих контейнерів нічого не випаде хорошого. Ну що може випасти? Мегаконтейнер це вигідно за скільки там шістсот золота чи скільки було. Це вигідно. Далі.
Теж вигідно, слухайте, поки що я йду саме за контейнерами в плюс. Саме за ціною контейнерів я поки що пішов в плюс. Ну от тепер, от тільки це сказав, тепер випав один зберіг усі. Вибачте, якщо, можливо, мікрофон чутно якісь незрозумілі звуки. Один зберіг усі знову. Ну, ну, ця постіронія бліца, я знаю. Тобі випадає спочатку все хороше, а постіронія тому, що тобі випадає все, щось хороше, хороше, а потім тобі або з цих контейнерів нічого не випадає, і ти потім просто в якійсь летаргії знаходишся. Або ти, або тобі просто з розіграшу потім випадають якісь зберіг усі, або ще щось гірше. Е, так. Ну, скільки це було? Це вигідно, до речі. Півтори тисячі золота коштують. Ой, три зберіг усі. А я тут за тисячу з копійками, за тисячу сто п'ятдесят чи скільки. Один містик це максимально, тотально невигідно. Але нічого страшного, я не буду впадати в відчай. Вау, ВГ. Як я сказав, так і сталося. Як я думав. О, о! Чотири містики. Так, це вигідно, до речі, це вигідно. Що в мене є? Ух, ого! Ого, скільки усього. Ну, давайте зберіг усі. К один К золота. Давайте я тоді зіграю одразу, щоб не. Ну, щоб одразу все було так, щоб. Ну, щоб просто. О, вау, це ж так вигідно, за майже за півтори тисячі золота один зберіг усі. М. Ну, добре, добре. Угу. Я так хочу багато чого сказати за свої враження, за, за відкриття на своєму основному аккаунті. Але, на жаль, не хочу вам казати свої спойлери на рахунок цього. Тому просто самі побачите, що мені випа... що мені там випадало. То, ну, то зрозумієте, чому я так хочу розповісти щось про відкриття. Ну, як ми бачимо, мені випадає максимальний сюр. Сюр, тому що Wargaming трохи є жадібними. Так як тобі випадає, ну, якийсь крінж. Ви ставите мене у конфуз перед моїми глядачами. Тому що я Лише маю надію вибити якийсь танк. Якесь гарне і гра-, якесь хоча б трохи грандіозне, граціозне відкриття. Але дивлячись на це... У, так, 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 так! О, В Г. Так. Тільки став казати і випала ІСУ. До речі, круто, круто, круто. Так. Так, ну от тепер... Е, от тепер, будь ласка, давайте мені от танчики, якщо будуть випадати. Ну, то цей танчик. Я буду максимально задоволений цією грою. Незважаючи на те, чи це твінк аккаунт, чи ні. Звісно, краще б на основу, але добре, хоча б на твінк аккаунт. Ні, двісті тисяч срібла мені тотально не потрібні. Ви... Е, просто знову іронія лиш у тому, що на п'ятсот тисяч двісті золота, чи чудово, на п'ятсот тисяч срібла шанс, просто е, там мі-, мізерний шанс, там, там золото, там на золото шанс набагато більше, там на півтори, на п'ять тисяч золота більше шанс, аніж на п'ятсот тисяч срібла. Я не знаю, чому так, я не знаю. Ну, добре, золото це вже триста золота. Ой, ці кредити це, ну, вбивство мене. Так. Так. Ну, давайте мегаконтейнери, я на вас сподіваюся. О, зберіг усі. Ем... Ну, добре. Містик. Ну, таке, таке. Таке. М, взагалі не дуже. Ну, давайте. Давайте. Що ж мені випаде? О, так, мені випала хімера. О, о, що? У, та це що? Стоп, про, просто що? Мені випало вже два танки? Серйозно? Хімера і... А це який рівень? Стоп, це сьомий? Так, це сьомий. Я, в... я вже в плюсі, хоро... непоганому плюсі. Тому... Тому добре. Хімера це просто круто. Три зберіг усі. Один золота отримую, а я буду грати ще? Так, я буду ще грати. Е, тому що мені компенсація просто щастить добре. Ну, поки що нормально. Добре, добре. Так.
Добре. Ну, гаразд. Гаразд, добре. Тепер. Ем, що я буду? Давайте грати. Ну. Ну, я розумію. Мега-контейнер. Угу, угу. Що ж мені з нього випаде? двісті п'ятдесят золота? Чи мені випаде якийсь Теслаган? Цікаво. А, триста золота. Так. Так, зараз я. Я дещо. Дещо зроблю зараз. Ем, де тут? Є якісь акції на контейнери чи щось таке? Ем, ну, як я бачу, немає. Е, тоді що я роблю? Я продаю цю нікому. Ні. Взагалі, я не кажу, що вона погана. Ну, хімера. Так, давайте. Ой, що я за тавтологію починаю казати? Давайте я потім е, зараз розмірковую і потім запишу відео. Все, давайте до, до, до наступного відео. На паузу. Е, коротко кажучи, я продаю цю хімеру. Ой, я вже в такому вічі. Ну, як сказати відчаї? Просто я розумію, що на цьому аккаунті я не граю. Це моя колишня минула основ... основа, ну, основний аккаунт. Але я на ньому не граю, тому добре. Так і бути. Я вже зіграю на усе золото, яке в мене є. Гаразд. Так. Ем... Так. Ой, все вже. Все вже. Мене не зупинити. Програти все золото. Ой. Звісно, я зробив. О, два, два мегаконтейнери, це добре. Я згоден, всі подумають, навіщо ти продав такий крутий танк Хімеру? За якісь нещасні, за якісь незрозумілі три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Я вам скажу, мені цей аккаунт не потрібний. Я його запустив, і він мені не треба. Просто заради емоцій. Містик. Клас. Клас. Круто. Гіпер круто. До речі, один к золота можна отримати, якщо мені випаде один мегаконтейнер. О, сьогодні гуляю. Сьогодні гуляю. Півтори тисячі золота випало. Ви мені даєте шанс, надію. О, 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 розкішний сюрприз. Круто, круто, круто.
Ну, три містики. Ой, зберіг усі. А ось трохи неприємно те, що мегаконтейнер. Е, я відкрив усі мегаконтейнери, і мені один мегаконтейнер до тисячі золота залишився. І через це я не зможу е, ну, один к золота отримати. Добре, не буду впадати в відчай. Що? Що? Просто чому цей аккаунт? Чому на цьому аккаунті мені так щастить? Я не розумію. Знову вже третій танк. За одинадцять к золота. Я починав з одинадцяти, я отримав три танки. Три танки. О, що? ВГ? Що? Що? Ви ще скажіть, що зараз десятка. Ні, Еміль. Ну, я в шоці. Давайте. О. Та це ВГ взагалі. Ви просто мене здивували тотально. Вже четвертий танк випав. Четвертий. Ось, просто... Я не знаю, як це коментувати. Що? Мені вже третій танк поспіль падає. Що це? Що це? Я, я не знаю, я... Як це я? Так. <laughs> Що я вам скажу? Я в тотальному шоці, тому що я, чесно кажучи, я думав, що це, це відкриття буде максимально нецікавим, глузливим, з максимально постіронічним сарказмом, який, який просто мене буде вводити у конфуз перед вами. Але, як ми бачимо, мені випав Super Hellcat, Progetto сорок шість, ісу сто двадцять два ес і Ягдтигр. Це просто танки, які дуже рідкі в рандомі. Ну, звісно, де не дуже, не настільки рідкі, але отримати їх не настільки легко. Тому я пішов у дуже високий плюс. Так що всім дякую за перегляд. Я трохи підвищив собі настрій. Тому всім до побачення і бажаю усім, усім Божої допомоги.
І у житті, і щоб вам випали танки з розіграшів. І з контейнерів. Все, до побачення. Бувайте.